Усім доброго ранку! Радий вас вітати на DShFishing. І сьогодні, як ви бачите, у мене а, ранкова риболовля на озері. Ще сонечко тільки-тільки сходить. І сьогодні я з делікатною снастю хочу спробувати половити ранкового весняного окуня. Так, починати буду з оберталки від Savage Gear. Це, здається, номер два у них по мепсовській класифікації. Ну, спробуємо. Сьогодні у мене спінінг до нуль п'ять десять грамів. Це Evergreen, Poseidon. Сьогодні будемо ловити легкими, привабливими е- снастями. Все, що я сьогодні спіймаю, ви все побачите. Ну і про все, звісно, вам розкажу. А поки що прокидайтеся і всім вам класного ранку. Ну що ти, друг? Дай, друг, на щастя лапу. Благословив і пішов. Є нападіння на тейл спінер. Трішечки зробив паузу і клюнув гарний окунь. Гарний красунчик. Так. Перший окунь. Опа. Красиво з'їв. З дальнього дальній закид. Зробив паузу і, як бачите, у самісіньку шахту. Так, ну першому окуню сьогодні ранковому я дуже-дуже радий. Ой, який красивий. Що ж, продовжуємо далі. Можливо, він тут не один, я впевнений в тому. А от дивіться, як з'їв. Тут, мабуть, без інструменту і не обійтися. Є у нас інструмент. Все. Тейл спінер від Savage Gear. І отакий красунчик окунь. Перший ранковий окунь на тейл спінер. Звісно, цього окуня я відпускаю. Все. Поплив. О, покльовка була. Була покльовка. Зараз спробуємо ще. Зараз спробуємо його добрати. Бачите, клює, в принципі, досить з дальньої відстані.
Так, ця проводка холоста. Зараз, якщо у нас... О, ви бачите, вихід. Був вихід гарний рибу. А я зачепив якусь траву. Є. Нарешті. Декілька було холостих покльовок. Ой, гарно, гарно, як відпрацьовує, подивіться. Подивіться, як відпрацьовує спінінг. Ну просто чудово. Всі ривочки. Красивий. Красивий окунь. Красивий окунь. Да. Так. І теж, бачите, з'їв досить, досить глибоко. Апетитний тейл спінер від Savage Gear. Тут теж треба інструмент. Вони так глибоко заїдають, що без інструменту, на жаль, обійтись неможливо. Ну, красивий. Подивіться, красунчик який. І клюнув гарно. Так. Відпускаємо. Бачите, оберталку він чомусь не хоче, а тейл спінер якраз йому приходиться по смаку. Або до смаку. Ну, оскільки я, оскільки я завжди з собою беру тейлспінери, бо це одна з найулюбленіших моїх приманок. А тому завжди можна проловити і дальні закиди зробити, і поджигувати ним, і рівномірочкою провести, і на дно покласти. Тобто це настільки для мене універсальна і цікава приманка, що о, по гарячій воді, та й по весні, бачите, по котловому окуню це просто знахідка. Так, це, мабуть, буде холоста проводка. Проводжу з паузами.
Можна ще робити невеличкі підривчики. Так. От тільки я побачив, що приманка торкнулася дна. Це вже значить, що треба виматувати, бо окунь стоїть на, на глибоких участках. Була покльовка, клює, але бадає приманку, але не заїдає. Спробую перейти на інше місце. Там, де я був, вже кльов закінчився. Вихід окуня був нетривалим, але він був. Ще дуже сильно заважає пух, який на воді, він забиває кільця, і дуже багато часу приходиться приділяти саме вичищенню цього пуху. Треба якось пристосовуватися і ці дорогоцінні хвилини не втрачати. Тут птахи співають, позаду мене жаби квакають, природа своїм хором, змішаним хором пробуджує, пробуджує землю. Це чудово. Ух ти! Що, щось сіло дуже гарне. Ого, давить. Що це таке? Давить, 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 давить. Так, так, це щука, мабуть. Ого, тільки не в карчі, не в карчі.
Ого. Хто ти? Хто ти? Це, мабуть, щука, але дуже добра. Паличка нуль п'ять десять грамів. Ого, це забагрив я. Це забагрив я судака. Подивіться. Подивіться, який судачок потрапив на мій гачок. <laughs> Чудово. Така. Ну, це просто кайф. Я думав, чесно кажучи, що я зачепився. Але... Фу, емоції. Емоції через край. Емоції через край. Тихо. Гарний судак. Фу. Кайф. Просто кайф. Красивий судак. Красивий озерний судак. Що ж, моя ранкова риболовля добігла до свого кінця. Сьогодні я відчув таке досить дивне відчуття саме вранішньої тиші, гармонії і спокою. Таке відчуття було ще тоді, коли в нашій країні не було війни, коли був мир. Сьогодні я побув наодинці з природою, з цілим світом, з хором, який мені влаштували птахи, і ще зараз співають жаби. Дякую. Свою чудову арію. Все сьогодні було, знаєте, от такий момент, коли ніби все сьогодні для тебе. І покльовки були гарні, і рибу потримав в руках, і бачив виходи риби. Ну що ще може бути кращим? Мені вже треба їхати на роботу. Це була така в мене сьогодні риболовля замість е- зарядки ранкової. А риболовля склалася дуже цікаво. І те, що я побачив, я спробую в цьому відео вам а, показати, вас перенести від буденності до такої красивої ранкової природи. Бажаю всім гарного настрою попри все. Знаходьте час, знаходьте місце для себе, для риболовель, для спілкування з природою, для цієї чарівної гармонії, в якій я зараз знаходжусь. Хай вам щастить. І підписуйтесь на мій DShFishing в Ютубі, в Тіктоці і в Інстаграмі. Назва всюди однакова. До зустрічі, па-па!